В Івано-Франківській громаді завершують збір урожаю. Попри те, що жнива затягнулися через погодні умови, керівник комунального підприємства «Франківськ-Агро» Віталій Крушельницький задоволений результатами.
Ми закінчили збір сої. У нас було 105 гектарів засіяно сої. Трошки важкий був збір цього року, погода не дозволяла, але зібрали. Перед соєю проводили збір соняшнику, 79 гектарів соняшнику. Я вже наголошував, сою не дуже, соняшником ми дуже задоволені, тому що гарний врожай, хоч тягали кожну машину трактором витягували з болота, але все-таки вийшло зібрати.
Завершились жнива у селі Тисменичани, де зібрали гречку. Ця культура має важливе соціальне значення. Після необхідної обробки її передадуть у заклади дошкільної освіти громади.
Гречка йде для потреб дитячих садочків, тому цього року пшениця, борошно і гречка йде для потреб наших закладів освіти. Нехай діти їдять нашу франківську гречку.
Мешканців громади закликають здавати свої земельні ділянки, які пустують, в обробку комунальному підприємству «Франківськ-Агро». Це вигідно для усіх сторін. Земля працюватиме на благо громади. Громада отримає добрий врожай, а люди – гроші. Комунальне підприємство «Франківськ-Агро» обіцяє за кожен гектар поля в середньому 8 тисяч гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».